Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми повторимо, закріпимо і будемо застосовувати свої знання, отримані протягом навчального року. Прочитай повідомлення читалочки, змінивши слова, подані в дужках. Визнач мету цього тексту. Мета цього тексту – познайомитись з містом Переяслав на Київщині, дізнатися, що там є. Виконуємо завдання до тексту. Спишіть текст, змінивши слова, подані в дужках, так, щоб у них було правильне закінчення. Далі позначте над виділеними іменниками їх число. Іменники можуть змінюватися за числами, вони можуть бути у однині та множині. Тому, будь ласка, над кожним виділеним іменником позначте їх число. Вони вжиті в даному тексті в однині чи множині. Списали текст, позначили число іменників, переходимо до наступного завдання. Перевіряємо спочатку. Молодці. А тепер перевіряємо. Наступне завдання. Розглянь світлини з музеїв Переяслава. Чи здогадуєшся ти, у яких музеях вони зроблені? Звичайно, якщо подивитись на першу світлину, то вона зроблена в музею, в музеї рушників. Друга – народних, народна архітектура. Так? І третя світлина – музей хліба. Перевіримо. Дійсно, музей українського рушника в Переяславі, музей народної архітектури та побуту і музей хлібу національного заповідника. Отже, тепер і ви побували в цих музеях. Отже, сьогодні на уроці ми з вами працювали з текстом, нам потрібно було змінити іменники так, щоб закінчення в них було правильне. Ми визначали число цих іменників і розглянули світлини музеїв у місті Переяслав. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!